Привіт, народ! Я вирішила, що я швиденько висловлю свою думку, хоча тема досить таки тригерна. Почну я безпосередньо з Ентоні Блінкена, тому що до нас приїздив держсекретар США, і чого ми тільки йому не наговорили, окрім головного. Ну, тобто я відслідкувала, так би мовити, новинну стрічку і маю сказати, що ну, мало хто сказав, що США потрібні гарантії насправді. Ну, тобто США насправді виклались. США, так би мовити, домовилися з Китаєм. На своїх умовах вони натисли на Китай, Китаю це не сподобалось. США надали нам зброю, а що натомість уже ми? А ми нічого. Ну, тобто Володимир Зеленський поліз там із Харковом, ну, тобто я розумію, що на Харківському напрямку там біда-біда, але даруйте, це вже не проблема Блінкена. Тобто проблема з Харковом у нас назрівала давно. І вона назріла через некомпетентність влади, знову ж таки. Тому що я про це буду говорити і говорити зараз, тому що у нас професіоналів влада витискає. Ну, це об'єктивний факт. Тому що ніхто не може бути при владі розумнішим за Володимира Зеленського. Це мені прямо сильно нагадує мою ситуацію з рагулями. От прямо ніхто не може, да? От прямо це нереально. А нічого, що загалом-то, якщо він не буде пускати професіоналів, то ми програємо з більшою ймовірністю, ніж будь-хто. Ну, тому що не можна дилетантами керувати, особливо, якщо ти сам дилетант. Ну, тобто, коли народ натис безпосередньо на владу, а де наші оборонні споруди, де був наш президент? Де він тільки не був? Він, напевно, ходив оце і ручкався. Тобто президент не виконував свої повноваження. Парламент давно не виконує свої повноваження. Уряд у нас так, для краси явно. Тобто Ентоні Блінкен тут до чого? Це не у Штатах війна, це у нас війна. Це ми мали б думати. А президент Зеленський вирішив поручкатися і, так би мовити, нагадати за Харків Ентоні Блінкену. Досить таки оригінально, шкода, що це не тягне на політика прямо зовсім ніде. Ні дня, ні разу.
Ну, тобто, США хочуть від нас гарантій. Я не почула, що ми дали США якісь гарантії. З того, що я можу проаналізувати візит Блінкена, хоча я за ним не сильно слідкувала, тому що їжаку було зрозуміло, коли приїхав Ентоні Блінкен до нас, що США по-хорошому, одним словом, хочуть гарантій. Це було зрозуміло заздалегідь, але у нас ситуація як тільки не програвалася в медійному полі. З якого тільки, з якого тільки ракурсу ми на них не дивилися. І жоден ракурс, як на мене, повністю неграмотний. Тобто я розумію, що є частина людей, які, так би мовити, все ж таки знаходяться на патріотичній стороні. Тобто, ну, є у нас така, у нас війна, у нас якраз хороший ґрунт для цього всього патріотизму. Справа в тому, що патріотизм він в політиці зовсім не аргумент. Чесно. Ну, тобто всі зрозуміють, що ми вболіваємо за нашу країну. Так. Можете навіть не сумніватися, що Ентоні Блінкен там записав, народ вболіває за свою країну. Сильно вболіває народ за свою країну, давно вболіває за свою країну, постійно вболіває за свою країну, а гарантії штатам де? Ну, тобто добре, як я зрозуміла, влада взагалі сказала, що ми вам нічого не зобов'язані, так би мовити. А останніми своїми політичними рішеннями вони тим більше сказали, що ми їм нічого не зобов'язані. Взагалі недалекоглядна політика, і США взагалі-то це помічають. Взагалі-то. Але важливо ж те, що запропонував народ. Народ, ну так, намагався згладити гострі кути, наскільки міг, як я зрозуміла. Знову ж таки, керуючись виключно патріотичним почуттям, я це розумію, але як людина, яка вболіває також за політичну тему, даруйте, я буду трішки проти цієї всієї історії, тому що політика в даному випадку річ суха. От ніде не прозвучало, що ми даємо США якісь гарантії. Ну, якщо не влада, ну принаймні ж український народ може дати гарантії США. Ну, тобто, я думаю, Ентоні Блінкен не дарма зробив таку, так би мовити, екскурсію в народ. Він, напевно, очікував, що народ України дасть США якісь гарантії. І я так зрозуміла, народ України багато чого розказав Ентоні Блінкену, окрім безпосередньо гарантій. Ну, принаймні, гарантій того, що українці будуть відстоювати свої демократичні свободи. Не знаю. Ну, тобто, у нас є ще така думка, що взагалі-то, ну, оце іде до диктатури і біс з ним. От досить таки хороша думка, якраз для Ентоні Блінкена, знаєте.
Це прямо сильно посприяло комунікації зі Штатами. <clears throat> Але справа в тому, що у нас є ще один фактор, через якого я зробила оцю всю заставку. Ну, тобто США не можуть не помічати те, що наша влада любить схеми. От е, наскільки б ми не намагалися прикривати нашу владу, ну, тобто у нас є чітка тенденція до негативного відбору, знову ж таки, тому що не можна бути розумнішим за Володимира Зеленського і не можна ручкатися з кимось попереду Володим... Володимира Зеленського. От прямо нізя. От прям нізя, нізя. Ну, це таке, це дитячий садочок, який трішки тягне на таку крейзі кімнатку, таку невеличку. Ну, тобто я вже мовчу про те, що політика – це не ручкатися з дипломатами. От те, що ви ручкаєтеся з дипломатами, як наш Володимир Зеленський, щось там ручкається, щось там фоткається. Політики на це дивляться, що дитячий садочок на виїзді. Що він при цьому конкретно вирішує, та ж нічого. Все, що робить Володимир Зеленський, це він робить вигляд. І більше нічого. Тому я сильно проти оцих політиків, прости господи, які роблять вигляд. Не треба робити вигляд. Принаймні я бачу, що ви робите вигляд і більше нічого не, ба- не робите. Це не політика по-хорошому, це блазнювання на політичну тему. І це взагалі-то от зараз, під час війни, це взагалі на голову має не налазити здоровим людям. Оце все блазнювання і толера... толерантність до блазнювання. Тобто це зовсім ні в які ворота. А у нас же ж це вітається, плюс у нас на фоні того, що у нас іде, так би мовити, показушна ця вся історія, у нас же ж ростуть схеми. Тобто пацики у нас роблять схеми. Наші пацики, які вийшли із-за угла, вони десь збагнули життя, однозначно. Справа в тому, що це сильно ганьбить нашу країну, от сильно. Не дивлячись на те, що у нас, ну так, є певні зрушення по певним там темам, але поки що я не можу сказати, що є стала тенденція. От чого від нас очікував Блінкен, це не окремих точкових зрушень, які нам зараз даються вкрай важко. Навіть точкові зрушення США також мають це зрозуміти. Ну, тобто навіть це, я вже так прикрию трішки наших єврооптимістів, ну, тобто навіть точкові зрушення даються Україні важко. Але США, які мислять ширшими категоріями, вони від нас очікують тенденцій.
Да. А там ж ситуація обнять і плакать. Тому що пацики ж на районі не зрозуміють. Однозначно не зрозуміють. Що це ви від них хочете? Якихось змін політичних? Ще й в судовій системі? Ще й підігнати правову систему? Та ви що? За кого це ви тримаєте пациків на районі, ви мені скажіть? Це взагалі нікуди не годиться з точки зору пациків. А толерування схемам нікуди не годиться з точки зору США. Досить таки просто. І що мають зрозуміти США, що ну так, ми зараз на стадії розвороту. Притом ми зараз не знаємо, куди ми розвернемося. Чи ми розвернемося до поглиблення диктатури, чи ми розвернемося все ж таки до прогресивної демократії. Ну, тобто ми зараз по факту буксуємо активно, буквально по темі демократії. А схеми у нас, так би мовити, були, є і будуть. І для того, щоб побороти схеми, ну, тобто, як на мене, одного прозоро мало, ну, тобто це добре з одного боку, але з іншого боку, у нас немає традиції показувати кошториси. А навіщо? <coughs> Даруйте, сильно було треба. Далі що? Знову ж таки, ми хочемо якоїсь підтримки від західних партнерів, і ми не можемо їм нічого запропонувати. А ми зараз в такому стані, коли ми маємо говорити прямо зі своїми західними партнерами. От ми, те, що називається, догралися. Нам зараз гратися в будь-які ігри не варто. Нам треба прямо визнати те, що у нас схематоз росте і процвітає. Як на мене. Ну, тобто ситуація погана, критична і близька до фатальної межі, але тим не менше пацієнт бореться за життя. Пацієнт бореться, і українське громадянське суспільство, я сподіваюся, все ж таки воно якось знайде в собі сили і все ж таки відвернеться від світлої мрії диктатури і повернеться до того, що, що треба щось робити з цим. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, бо я трішки захворіла.